Начальник Ковальських патрульних Михалко потрапив в алкогольний скандал. Луцька громада знову передала автомобіль для Збройних сил України. Студенти Волинського вишу здобуватимуть знання за кордоном. Гімн України не стихає на світових першостях. До вашої уваги інформаційний випуск. Новини понеділка, 15 серпня. Дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Зимнівська громада у Скурботі загинув 20-річний солдат Анатолій Гуцелюк, який проживав у селі Нехвороща Зимнівської громади. Волинянин загинув 11 серпня під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Військовий був неудружений, у нього залишились бабуся, батьки, два брати та сестра. Про дату та час поховання прощальної панахиди повідомлять згодом. Горохівську громаду сколихнула страшна звістка. На війні з Росією загинув захисник Олексій Кунчик. Військовий 1981 року народження загинув 13 серпня у селі Широке Баштанського району Миколаївської області унаслідок важких поранень. 16 і 17 серпня у Горохівській територіальній громаді оголошено днями жалоби. На війні загинув уродженець села Краснилівка Кам'янько-Ширського району Андрій Деркач. Тіло загиблого захисника привезуть на рідну батьківщину сьогодні. Вночі на території громади оголошено триденну жалобу вічна пам'ять і слава героям. Брата депутата змусили повернути громаді земельну ділянку. Мова про родича депутата Прилісницької сільради, що на Меневичині. Прокуратура Волині повідомила, що у лютому 2021 року сільрада виділила чоловікові 40 соток землі для ведення особистого сільського господарства. Вартість ділянки 800 тисяч гривень. Як згодом з'ясували, чоловік виявився братом місцевого депутата. Той не повідомив про конфлікт інтересів та проголосував за. Кам'янська-Ширська окружна прокуратура допомоглася судді визнати рішення сільради незаконним і скасувати. Алкогольний скандал із начальником ковальських патрульних. В суботу, 13 серпня, ми отримали інформацію про те, що патрульний начальник Тарас Михалко свою зміну відпрацював в стані алкогольного сп'яніння. Принаймні так повідомили наші джерела. Мовляв, з цього приводу був виклик на лінію 102. Наша знімальна група поїхала до Коваля, аби перевірити інформацію і з'ясувати подробиці. Того ранку у відділ патрульних, схоже, навідались і співробітники внутрішньої безпеки. Що кажуть і про що мовчать далі у сюжеті. Наразі Тараса Михалко немає на роботі, його його заступник. Я зараз повідомлю, щоб він до вас вийшов. Заступник чи не з ходу взявся розповідати. Мовляв, то начальник не пиячив у свою зміну, а виконував секретні оперативні заходи. На даний момент начальник патрульної поліції міста Коваля Тарас Миколаївич Михайлко перебуває за місцем проживання, так як був залучений до оперативних заходів, про які я вам не можу на даний момент сказати. Ми почули інформацію, що в нього сьогодні зміна, що він сьогодні був в стані алкогольного сп'яніння і вас тут вас дезінформували. Ця інформація не має ніякого підтвердження. На робочому місці знаходжусь я начальника не було, тому що він був задійний до е, оперативних заходів, про які вам не можу сказати. У зв'язку з тим, що військовий стан в країні виклик у нас 102 не було з цього приводу. Виклик був, але це, це виклик неправдивий. Чи були тут співробітники з внутрішньої безпеки? Були. Чому не знаю. Як заступник може не відати, чому приїздила внутрішня безпека, то вже інше питання. Із власних джерел нам стало відомо, буцімто заступник Сергій Цигульов екстрено прибув на роботу поза своїм графіком. Далі він поводить себе чомусь на сковорідці. У вас сьогодні зміна. У нас нема такого зміна, не зміна. Я У вас мав... згідно графіку, сьогодні Я, зміна? Вийшов на зміну, так. У вас згідно графіку сьогодні зміна, чи ви вийшли в надзвичайні ситуації? Я вам ще раз пояснив. Я знаходжусь на робочому місці. Я це сьогодні, бачу. Скажіть, у вас згідно графіку сьогодні зміна по графіку? Зміна в мене кожен день. У вас такий графік, що у вас немає вихідного? Це вас не має е, ну, стосуватися і е, взагалі вас цікавити, тому що це мій розпорядок дня, і так як мені треба, так я і хожу. Ще питання є? Ви, е, службова... ви, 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 починаєте ви службова особа, ви е, на службі в громадян України. Ми вас так. запитуємо як я посадовця. Служу, служу ви можете показати, у, у, у вас сьогодні є? зміна згідно графіка чи ні? Я звернувся до громадськості ще раз. Я знаходжусь на робочому місці і виконую свої службові обов'язки. Те, що на мене покладено. Служу українському народу. Якщо у вас, я ще раз запитаю: мене у, вас є? Роботи, у вас сьогодні зміна я згідно графіку. У вас сьогодні зміна згідно графіку. Заходжусь на робочому місці. Е, можливо, ви не почули моє запитання. Можливо, у вас сьогодні чуєте? зміна згідно я графіку? На робочому місці. Це ми бачимо. Все. Які але ще у вас бути? питання Все, просте? У, питання, вас, у вас ще у вас сьогодні. Зміна я згідно графіку. Вами, я бачу з вами. Це просте говорити. запитання. Чому ви, ви не скажете так тому, або ні? Тому, що ви не покажете, покажете цей, графік. цей графік. Графік чергування Тараса Михалка його заступник не показує. Мовляв, пишіть інформаційний запит. Працівники, які будуть розглядати ваш запит, вони компетентні в тому питанні, і вони знають, що повідомляти, що не підведе. Так що ви це... ж заступник начальника, но ви не компетентний. В чому я не компетент? показати я компетентний? Показати компетентний сказати, в своїй роботі і виконання своїх обов'язків. Показати журналістам громадськості графіки, показати, Керівництво що, відділу організації що у вас сьогодні дійсно зміна на місці. У вас сьогодні Робота зміна згідно виконується. графіку? Якщо я на місці, значить в мене зміна. Покажіть, будь ласка, це, графік. Це, а пан Михалко, якщо залучений до роботи, чому він має автомобіль, Бо, бачення, тут? Вабня. Чому автомобіль він автомобілі Пі... п... патрульної поліції знаходяться на користуванні патрульної поліції. А він пішки пішов на оперативне завдання? Ну, от, власне, здавалось би, таке просте запитання: показати графік чергування і е, показати, що у пана Михалка сьогодні дійсно зміна, або дійсно у нього сьогодні не зміна. Що заступник працює згідно графіку, чи що він сьогодні вийшов на роботу, як то кажуть, поза графіком і екстрено. Ну, як бачимо, заступник начальника патрульної е, поліції Ковеля відмовився показати. Ми відразу телефонуємо на гарячу лінію МВС, національної поліції, обласного управління, аби дізнатись подробиці. Якщо ви кажете, що внутрішня безпека була, вони там проведуть медичне освітування, да повинні провести от і розпочати службове розслідування. В самому управлінні внутрішньої безпеки небагатослівні. Дійсно, відомості внесені до єдиного обліку проводиться перевірка. Більше наразі мені нічого не відомо. То ще проводили освідування Тараса Михалка, і які результати поки що не кажуть. Зауважимо, що це не єдиний скандал навколо полісмена. Минулоріч жителі Ковеля і депутати обласної ради заговорили про звернення до Міністерства внутрішніх справ і вищого керівництва патрульної поліції, аби відсторонити Михалка від посади. Нагадаємо, до нас потрапило ексклюзивне відео, на котрому Тарас Михалко у розмові зі своїми підлеглими переходить на на Нецензурну лайку, крики і навіть відкриті погрози. Підлеглі просили законний вихідний. Я закручу тут так, Почули чи ні? Діля, треба. Я ще раз говорю, почув чи ні? Я буду ще раз прийдеш мені з таким, я тобі зроблю, позивку. Зайду і не один я прийду. Ти хочеш по правильному б, буде тобі по правильному. Ти хочеш? по-правильному, Чи ти сильно розумний, що ви навчите? Що ви навчите? Тому що я з тобою говорю, а не з ним. Він не влаштовує, я так не буду. Ну увальняйся, б! Я тобі ще раз, увольняйся, пише раптир, ти де роботаєш усі. Що ви навчитесь? Ребята, нема питань, будемо так. Але потім прийдеш ти до мене хоча б з одним вихідним. Я тобі ще раз говорю, прийдеш до мене хоча б раз, я тобі б не Мій законний вихідний. Ти почув мене чи ні? Я почув, добре. Рот закрий, сиди. А от на іншому аудіозаписі голос, схожий на голос Тараса Михалка, дає вказівки не оформляти втечу з місця ДТП. Так би мовити, це стандартна схема в подібних випадках. Мовляв, порушники виходять на Михалка і за гроші з ним домовляються. Ну а в листопаді 2021 року Україну сколихнула новина про самогубство у ковальському відділі патрульних. На роботі застрілився патрульний Владислав Корнелюк. Посилаючись на анонімного працівника відділу, журналісти писали, причиною самогубства міг бути конфлікт з керівництвом. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Ковеля для новин на часі. На продовження теми п'яного чергування начальника ковальських патрульних станом на 16.50 до нас перетелефонував заступник начальника Волинського управління департаменту внутрішньої безпеки. Підтвердив, що співробітники внутрішньої безпеки дійсно приїздили у ковальський відділ патрульної поліції. Хто зателефонував і повідомив про робочу п'янку Тараса Михалка, наразі не розголошують. Ак звернення є і він відбувся той день, коли ви до нас звернулись, і по ньому проводиться перевірка. Співробітники внутрішньої безпеки, коли виїздили на місце події в у відділ е, патрульної поліції Ковеля, вони проводили освідування пана Михалка? Е, його не було на місці. Це проводиться по цьому перевірка. Чи був він на місці, чи була його зміна? Я цього не можу загалом. Слежувати, оскільки це буде недостовірно, поки інформація. Як повідомив Андрій Аврук, співробітники внутрішньої безпеки витребовують документи, аби перевірити графік чергування Тараса Михалка. Перевіряють і те, чи, бува, не сховали начальника Михалка. Щоб ви зрозуміли, не просто ми приходимо і зразу нам всі документи надають. Ми призначаємо службову перевірку, витребовуємо документацію. Був він не був на місці. Чи це була його зміна? Чи не була? Скажіть що, будь ласка, чи чи були вам ви ну, співробітники, котрі виїздили на місце події у кабінеті пана Михалка? Тому що у нас з'явилася інформація про те, що пана Михалка, так би мовити, в стані алкогольного сп'яніння від співробітників внутрішньої безпеки просто сховали. Ні, в кабінеті наскільки мені відомо, наші працівники не були. Якби Михалко був на робочому місці, то я думаю, що ну я думаю, я впевнений, що він би пройшов освідування і від наших працівників він би не сховав. Чи був він десь схований, нам невідомо це точно. Але працівники е, нам дали такі пояснення, що його на місці немає. Угу. Ми проводимо перевірку в ході перевірки ми встановимо, Чи був він там, чи не був. У Луцькому районі поліцейські викрили причетного до незаконної порубки. Спритник незаконно зрубав 16 дерев різних пород, ще 50 розкрижував та не встиг забрати з лісу. Місця порубки виявив працівник лісництва і повідомив про це поліцейських ківерець. До незаконної порубки причетний 30-річний житель села Кадище Луцького району. За попередніми даними, сума збитків в державі сягає 80 тисяч гривень. Деревину вилучили та помістили на зберігання до лісництва. Відомості слідчі. Несли до єдиного реєстру трудових розслідувань, триває розслідування. Одноденний заробіток працівників Луцької міської ради в чергове обернувся гуманітарним вантажем на передову. Його доправлять автомобілем, придманим на замовлення наших військових у сусідній Польщі. У міській раді вже звикли не вести рахунок того, що збирають і передають як на потреби армії, так і цивільним. Переконують, не втомилися і готові підтримувати і допомагати аж до повної перемоги над ворогом. За кілька хвилин із залитого сонцем театрального майдану Тилового Луцька на передову вирушить ось цей автомобіль. Барви мілітарі. Результат пошуковці волонтерів і працівників Луцької міської ради. Секретар міської ради Юрій Безпятко розповідає, авто відповідає усім технічним характеристикам для служби на фронті. Машину знайшли і придбали у Польщі, а тут уже наші майстри перевірили, що потрібно замінили. Подбали навіть про комфортне перебування у салоні, встановили кондиціонер. Тепер каже, усе залежить від військових. І їхні удачі. Якщо в неї не попадуть, то вона буде працювати скільки зможе. Традиційно салон авто завантажують необхідними речами, придбаними за кошти, які переказали працівники Луцької міської ради у вигляді одноденного заробітку. За процесом стежить особисто міський голова Ігор Пеліщук. Придбали для стрілецького батальйону з Луцька, військовослужбовці якого переважно складають жителі нашої громади, цей бус. Дуже багато транспорту потребують наші військові, тому що за допомогою нього можуть виконувати ті завдання, які необхідно виконувати. На превеликий жаль, транспорт в зоні активних бойових дій дуже швидко виходить з ладу, тому що умови експлуатації вони екстремальні, попадають під обстріли, ламаються і так далі. Тому транспортом необхідно допомагати. Придбали цей бус, Volkswagen-транспортер. Передаємо його. Також придбали 10 високоякісних, високотехнологічних рацій, для того, щоб військові були на зв'язку зв'язок. Це дуже важливо, рації мають бути якісні, рації мають бути такими, які можна використовувати на велику відстань, для того, щоб е в той момент, коли необхідно буде попросити про підмогу, передати якусь інформацію, щоб були засоби зв'язку, і передали тепловізор. Також у вантажі харчі для швидкого перекусу і засоби гігієни. Загальна вартість усього, що вирушить на фронт 400 тисяч гривень. На фронті немає нічого зайвого чи непотрібного. Армія потребує усього, розповідають військові. А водночас є речі, які там цінують як хліб і хороший залп нашої артилерії. Не повірите, прості вологі серветки. Коли їх побачив пан Олег у підготовленому вантажі, відверто зрадів. Він у Луцьку завершує лікування після поранень. каже, повернеться на передову. А там волога серветка на вагу золота. Ви бачите, яка погода, жара, і найбільше потрібно це ну, як, вологі серветки, тому що людина в нас є такі позиції, що люди навіть півтора місяця хліба не їли, не можна доставити, не можна евакуювати поранених, трьохсотих, двохсотих, хлопці самі. Така була позиція, хлопці склали з двох мотоциклів один, і вони вивозили просто під обстрілами, бо не можуть доїхати ніяк. І серветки того, що люди, я кажу, є такі позиції, що по півтора місяця ну, не можна попрати, бо нема в чому і нема як. І вологі серветки це щоб людина щоб хоча б себе між тими обстрілами провела в порядок. А є таке, що. 18-28 годин іде обстріл. Центр допомоги, що діє в облмуздрамтеатрі, приймає волонтерську допомогу від усіх, хто готовий її надати. Разом із речами сюди приносять листи із побажаннями для наших вояків. А ще обереги і, звичайно, малюнки від найменшеньких членів Луцької громади. Вони умістилися ось у такий невеликий пакуночок, який теж поїде на передову. Щирий хороший лист для вас. Бов'язково передамо. На підтримку. І обереги. Від наших діток. Добренько? Хлопці, а це ніби нічого такого. Те, що зараз ви дивитеся і кажете, що передасте. Це важливі речі. Важливі, я думаю. Дуже. Все потрібно. Все. На війні потрібно все. Ну ось і все. Автомобіль готовий вирушати у дорогу. І з Божою поміччю, і нашими молитвами. Хай служить якнайдовше. Аж до нашої такої очікуваної перемоги. Вікторія Олещенко Неля Прокопчук для новин на часі. Декілька студентів різних спеціальностей Волинського вишу один семестр, а дехто й більше здобуватимуть знання за кордоном. Це стало можливим завдяки одній із студентських програм обміну, в якій вони взяли участь, і, як виявилось, успішно. Молодь не лише відвідає такі країни, як Фінляндія, Швейцарія або ж Португалія, а й під час навчання там матимуть можливість вдосконалити свою іноземну мову, а ще отримуватимуть стипендію біля тисячі євро. Чи всі студенти можуть потрапити в таку програму обміну? І загалом, що треба робити, щоб отримати цю можливість, вчитись за кордоном, дізнавались наші журналісти. Олег Сесоєв студент, вчить агрономію на четвертому курсі Луцького політеху. Але цьогоріч, 1 вересня, зустріне в аудиторії португальського університету, куди їде навчатись в межах програми обміну для студентів Еразмус, програми ЄС, яка спрямована на те, щоб активізувати міжнародне співробітництво студентів та викладачів вишів різних країн. Виїжджаю 1 вересня. І на скільки часу? До 21 лютого, 2023 року. Семестр один перший Не страшно. <плес> це ж <знову. плес> Ну але страшно, але хочеться нав... ну, навчатись, знову нові знання. В Португалії семестри проведуть також студенти, які в ЛНТУ навчаються на різних спеціальностях. Роман і Максим кажуть, для них то буде новий досвід. Просто типу для досвіду повчитись за кордоном. Трохи університет допомагає із знаходженням житла. А ЛНТУ покриває всі витрати на навчання, але всі свої додаткові витрати будуть за власний рахунок. Але географія навчання студентів політеху Португалією не обмежується. Наприклад, Артем Качковський їде вчитись в один з університетів Цюриху, Швейцарія, зізнається, довго наважувався брати чи ні участь в програмі обміну студентів. Одначе, аргументи подруги, яка таким чином навчалась за кордоном, виявилися переконливими. У мене така професія, що якщо ти зупинився в розвитку, ти залишишся з тим самим. З тою самою кар'єрою, з тою самою ЗП. Тому потрібно завжди вивчати щось нове. А якщо це вивчати ще й в різних країнах, можна вивчити там щось нове. Перенестися сюди до слова, в політесі є студенти, які вже мають досвід навчання в закордонних вишах. Владислава разом із Анастасією їздили на навчання до Туреччини. Кажуть, побачили не лише різницю в навчанні, а й прокачали свою англійську. Цього ж семестру дівчата поїдуть на навчання до університетів вже в інші країни. Владислава, наприклад, навчатиметься в одному з італійських вишів. Мене зацікавило перш за все, що там трьохмовний університет, так сказати: англійська, італійська і німецька. Адже я вивчаю німецьку, тому мені дуже корисно буде туди поїхати. І зараз цікаво побачити, як це відбувається в університеті в Португалії. Ось то власне, от як обирали університет цього разу? Я знаю, що з нашого університету багато хто їздить в Португалію, багато хороших відгуків. І саме тому вирішила теж їхати до того. Я вже їздила у Чехію. Я там навчалася півроку, вже побачила, як це і що це. Познайомилась багатьма новими людьми, побачила багато чого нового і хочу повторити знову цей досвід, але вже в іншій країні. Чому Фінляндію? Тому що вона. Мені якось подобається і кліматом, тому що там трошки холодніше ніж в нас, і природа там інша. Між тим, як пояснила ректор ЛНТУ Ірина Вахович, аби потрапити в програму, бажаючі студенти склали низку тестів, серед яких і знання іноземної. Ректор наголошує, подібні програми для студентів українських вишів це не лише навчання за кордоном, а й шанс одержати хорошу фінансову підтримку. Приблизно стипендія біля тисячі євро і більше на місяць. Якщо декілька студентів у нас їдуть у Фінляндію, вони їдуть, два студенти їде на рік, один студент їде на півроку, оскільки він магістр, ми розуміємо, що вони однозначно будуть. ну, себе почувати там достатньо комфортно ірина вахович запевняє нині нашій молоді бути студентом українського вишу дуже вигідно оскільки сьогодні для них є безліч можливостей в тих таки іноземних вишах завдяки програмам обміну стажування тощо головне як кажуть вже самі студенти не лінуватись вчитись юля остапович Мирослав Хотимчук, для новин на часі Рятувальники попереджають волинян про грози і закликають бути обережними. В обласному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій кажуть, таких гроз, як минулого тижня, не було вже давно. Лише в п'ятницю та суботу рятувальники більше 20 разів виїздили викачувати воду. В місті Луцьку, приміщення у картількому, пологового будинку, про центру, друкарні. А також на електропідстанці на території міської ради досить така велика кількість вулиць, які потребували допомоги з відкачування води саме пожежно-рятувальної служби. І крім цього, у нас ще зафіксовані були п'ять пожеж. Це за 12 і 13 серпня, які були спричинені саме розрядами блискавок. Рятувальники закликають волонян пам'ятати про правила безпеки під час негоди. Кажуть, ще до початку грози треба сховатися у приміщенні. Головне це будинок, в якому зачинені вікна і двері для того, щоб кульова блискавка блискавка не мала жодного найменшого шансу через навіть найменшу шпаринку до вас потрапити. Це головне. Ну якщо вже все-таки вас... Застало в полі чи в лісі. Чи в водоймі блискавка, то вам е, треба пам'ятати, що під деревами ховатися, особливо під високими не можна, під хвойними, в тому числі під високими тополями, не можна ховатися, е, не можна е, ні в якому разі водойми перебувати. Тобто, якщо ви бачите, що почався вітер і зараз буде дощ, пам'ятайте, що дощ тепер може бути з грозою. Тим більше, що у нас передавали, що все-таки буде цей тиждень ще грозові дощі обов'язково вимикають. І електроприлади, будь-які електроприлади, абсолютно все неважливо. Ні в якому разі мобільний телефон ви не повинні ставити на зарядку. Це і телевізор, це і всі можливо мікрохвильовки, все, чим ми користуємося в кухні у побуті. Обов'язково треба вимикати з розеток, тому що погода зараз така, і грозові розряди такі сильні, яких не було уже давно. На завершення випуску до новин спорту продовжує звучати у України та новими нагородами поповнюється національна скарбничка завдяки черговим здобуткам українських спортсменів на світових першостях у різних видах. Детальніше про здобутки українців в огляді Ольги Яцюк. З 11 по 14 серпня у Мюнхені відбувся чемпіонат Європи з академічного веслування, де збірна України виступала трьома екіпажами. І в підсумку маємо чотири медалі. В одиночному параакадемічному веслуванні срібло здобув Роман Полянський, і бронзовою призеркою стала Анна Шеремет. Також бронзу виборола і жіноча четвірка. А у заключний день змагань українські парависловальники Світлана Богуславська та Ярослав Коюда стали чемпіонами Європи у змішаних двійках парних. Вже золото вибороли українські синхроністки в артистичному плаванні на чемпіонаті Європи з водних видів спорту, який стартував 11 серпня у Римі. Наші спортсменки стали кращими у технічній та комбінованій групі. Два золота має Марта Федіна у довільному соло та технічній програмі. А сестри Владислава та Марина Алексєєви стали чемпіонками у технічному дуеті та довільній програмі. Українським синхроністкам не було рівних на європейській першості. На чемпіонаті Європи з важкої атлетики, який зараз триває у Польщі, волинська спортсменка обласної школи вищої спортивної майстерності Олександра Чмох у ваговій категорії до 59 кілограмів стала срібною призеркою у ривку, а за сумою двоборства виборола бронзу серед дівчат до 15 років. Ольга Яцюк для новин на часі. На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Не забувайте підписатись на сторінку Аверсу в соцмережах, аби не пропустити головного. У студії працював Юрій Куцик. Бережіть одне одного і пам'ятайте, все буде Україна. 16 серпня, за прогнозами синоптиків, на переважній більшості території України похмуро на півдні країни мінлива хмарність. На заході уночі від 17 до 19 градусів тепла, вдень від 26 до 32 вище нуля. На сході вночі від 22 до 27 градусів тепла, в день від 33 до 37 градусів вище нуля. На півночі країни дощ. Тут уночі 21-25 градусів тепла, удень від 26 до 29 градусів тепла. На півдні країни температура нічної пори від 18 до 21 градусів тепла, денної від 28 до 31 вище нуля. У центральних областях дощитиме. вночі від 18 до 23 градусів тепла, вдень від 27 до 32 з позначкою плюс. e aí